Всім привіт! З вами Євген Конішевський, і сьогодні в рубриці «Як» хочу розказати про питання таке, як з одного боку трішки банальне, з іншого ви часто запитуєте, як саме та за допомогою яких інструментів зручніше, тихіше для риби і взагалі простіше для риболова робити лунки для риболовлі на кризі. Тому сьогодні розкажу про два таких інструменти. В першу чергу це бур і пешня. Розкажу, які між ними відмінності, по якій кризі краще користуватися яким. І взагалі, насправді добре, що зараз є такий інструмент. Згадую свої перші рибалки з криги, і насправді тоді ми користувалися просто-напросто сокирою. Тобто сокирою, уявляєте, да, невеликою, з не дуже довгим руків'ям, вирубували лунки і рибалили. І, знаєте, тоді виходило ловити рибу. Зараз же все простіше. В першу чергу розпочнемо ми з пішні, тому що все-таки, коли стає крига, коли ще вона недостатньо міцна, ви відправляєтесь на риболовлю, ви не розумієте, який рівень намерз, чи безпечний він, чи небезпечний. В будь-якому випадку, в першу чергу, раджу користуватися пішнею. Тобто спочатку пробувати лід перед собою, розуміти, чи пробивається він з першого удара, чи не пробивається. Якщо пробивається з першого удара, якщо лід крихкий, ламається, ви ніякого зусилля не докладаєте, а він під пішнею вже сам розлазиться, ви розумієте, що на такий лід не можна вилазити ні в якому разі. А якщо ви з першого разу не пробиваєте, або просто виходить водичка, ви розумієте, що лід достатньо крепкий, щоб по ньому рухатись. Тому, друзі, в першу чергу на перший лід без пішні ні в якому разі не рекомендую виходити. Знову таки, чому ми користуємося пішнею по першому льду? Тому що лід недостатньо товстий, його зручно пробивати пішнею, а брати з собою великий бур, бурити не товстий лід, ну це не дуже зручно. По першій кризі, по останній кризі та по місцях, які не дуже замерзають, тобто лід не дуже сильно наростає, рекомендую в першу чергу користуватися пішнею. Також є такі види ловлі, при якій пішня, навіть коли лід намерзає дуже великий, пішня необхідний помічник. Це в першу чергу рибалка на гірлянду. Чесно кажучи, бачив дуже багато відеороликів, де проводились експерименти на те, як риба реагує на бур і на пешню, тобто якого інструмента вона більше боїться. І, чесно кажучи, пешня в цій дуелі однозначно переможець. Тому на ловлю на гірлянду рекомендую користуватися саме пешнею. Тобто, як навіть на наших з вами улюблених соснах, залив сосни, де збирається велика кількість гірляндистів, не дай Боже вам туди прийти з буром. Там місцеві дядьки вам по спині можуть надавати пішньою. Тому рекомендую брати пішню. По-перше, риба, яка стоїть на великій глибині, риба, яка стоїть в товщі, вона не так боїться пішні, як бура. Тобто, якщо ви не хочете розлякати рибу, то все-таки цей інструмент буде для вас більш ефективний. Але, знову-таки, З пешнею теж є нюанси. Мої рекомендації, чесно кажучи, скільки в мене не було їх, от моя рекомендація, вважаю те, що саме трьохгранка, тобто з трьома гранями, да, от робоча частина в вигляді трикутника, це є сама робоча, сама зручна і саме та пішня, яка, ну, без всілякої сили може впоратися навіть з товстою кригою. Також звертайте увагу на довжину, по-перше, робочої частини, по-друге, її вагу. Тобто вона не повинна бути легенькою. Легенькою пішнею ви не зможете пробити лунку, тобто зможете, але потратите набагато більше сили. А якщо вам потрібно, щоб знайти рибу, зробити лунок цих 40-50 за день, ви самі розумієте, що вроді вибрали легшу пішню, але задовбетеся ви набагато більше, потратите сили набагато більше, і риболовля, ну, навряд ли пройде для вас в кайф. Тому все-таки рекомендую брати з вагою робочої частини, з нормальною. Щодо руків'я. Перша моя порада стосовно руків'я – це для того, щоб було простіше користуватися пішнею, руків'я має бути вам плюс-мінус на рівень грудей. Якщо воно буде коротшим, ви будете сильно нагинатися, щоб робити лунки, і знову-таки спина швидко втомиться, коліна швидко втомляться. Тому от рівень грудей, можливо, трішки вище. От як по мені, це сама зручна пешня. Знову-таки, обов'язково на кінці руків'я має бути якась мотузка, за допомогою якої можна буде її намотати, взяти на руку, тому що основна проблема, чому рибаки втрачають свій дорогоцінний інструмент, це те, що просто-напросто без шнурівки беруть пішню, роблять лунку, коли б'ють, можливо, ще в них руки мокрі, і пішня просто-напросто, коли пробиває лід, іде з-під рук і просто-напросто топиться. Також додаткові інструменти зазвичай кріплять на шнурівку, на кінцівку шнурівки, це якийсь поплавок. Тобто, що відбувається? Пішня, коли йде під воду, як ви розумієте, чим глибше, тим вона буде, ну, більше варіантів, що вона буде тонути, ось саме такий от спосіб. Тобто вона впаде нам на дно, загрузне, якщо глибина дозволить. Якщо на цій шнурівці буде якийсь поплавець, тобто він буде в такому положенні. Візьмете ви балансир, наприклад, чи блесну з нормальною товстою жилкою, побалансирите в тій самій лунці, зачіпите за цей поплавець і без питань дістанете свою пешню, тобто залишите зі своїм дорогоцінним та улюбленим інструментом. Ось тому це ось такі поради щодо пешні. Були в мене, чесно кажучи, варіанти із складним руків'ям, тобто руків'я, яке просто-напросто розкручувалось, і у вас пішня виходила ось така. Це був я підлітком, у мене була ось така от пішня, мені було зручно на озеро біля будинку, собі в портфель кинув, вудку кинув і пішов собі рибалити. Там це все діло склав, побурив лунки, але знову-таки вона легка, В цих місцях з'єднання вона завжди пливає, інколи розкручується, ну, не дуже зручно. Знову таки, попадає туди вода, вона замерзає, вже не складається, ну, це не дуже зручно. Також був в мене досвід використання чотирьох гранок, тобто не з трьома гранями пешня, а з чотирма. Але все-таки вважаю трьохгранку, ну, самою ефективною. Знову таки, знаю те, що, ну, деякі риболови роблять їх просто-напросто круглої форми, але, чесно кажучи, ну, сенсу в такому інструменті не бачу. Тонку кригу, крихку кригу довбити нею просто, але насправді по нормальній кризі, ну, не дуже зручний інструмент, знову таки, це не мій погляд. Також щодо самого гострого кінця. Знаю те, що, ну, там, на риболовних форумах зустрічаються ті люди, які намагаються їх підточувати, але зазвичай, якщо вони це роблять, то просто-напросто в них вона починає ржавіти, тому в будь-якому випадку не рекомендую цього робити. Знову таки, робочу частину з м'яких металів, таких, наприклад, як латунь, як ви розумієте, в цих інструментах теж немає ніякого сенсу, тому що просто-напросто вони в гострій цій частині почнуть гнутися, а то й ламатися. Тому, друзі, це, в принципі, напевно, основні мої такі поради стосовно пешні. Переходимо до бура. Так, провірив щуки, щуки немає. Бур, в принципі, напевно, ну, це теж такий інструмент, з яким, ну, мають бути певні нюанси. Щодо свого досвіду використання цього інструменту, по першій кризі я обов'язково користуюся пешнею, але коли вже лід намерзає такий сантиметрів десь під 10-12, то, звичайно, з буром буде набагато простіше. Знову таки, якщо ми там розглядаємо якісь риболовні змагання, то, як ви розумієте, що там дозволений тільки бур. Якщо ми розглядаємо такий вид ловлі, як риболовля на жерлиці, знову таки, з буром 130 буде набагато простіше. І так, щодо нюансів. Перші нюанси, вважаю те, що ось оці от рукоятки, на які у вас лягають руки, вони мають бути з такої більш м'якої гуми, тобто мають бути такі от софт-тач, більш приємні на дотик, тому що в морози, якщо ви не користуєтесь рукавицями або навіть користуєтесь рукавицями, все одно тут якось воно, ну, набагато приємніше тримати його в руках. Знову таки, вважаю те, що він не має бути цільним, він обов'язково має бути компактним. Це дуже зручно роз'єднувати і в першу чергу в транспортуванні. Склав, санки кинув і погнав. Так, про що ще хочеться побалакати? Про діаметр його. Якщо ви зазвичай рибалите на жерлиці, це однозначно 130-й, а можливо і 150-й бур, коли йде полювання на дійсно великі щуки.
Якщо ж ви звикли рибалити на мормишку, на безмотилку, то тут 110-го бура вам ось так от з головою вистачить. Тому не бачу ніякого сенсу брати якісь більш товсті бури. Як ви розумієте, чим він товщий, тим він більше створює шуму. Тобто риба, відповідно, більше лякається. Тобто 110-ку буде риба не так лякатися, як 130-ку, а 130-ку не так, як 150-ку. Тобто, да, це логічно, це, в принципі, зрозуміло. Знову таки, ще один нюанс – це ножі. Тут насправді є купа різних нюансів, як вони можуть бути розположені, під яким кутом, які вони мають бути круглі чи звичайної форми, чи з засічками, чи просто рівні. Тобто тут таке питання насправді філософське. Якщо розглядати ножі для бура, от як я розглядаю, звичайному риболову, то в першу чергу вони мають бути а. Обов'язково змінні, б. В цього виробника мають продаватися просто-напросто звичайні набори ножів, щоб ви там покористувалися рік чи два і могли без питань його купити і змінити заводські хороші, ну, нормальні ножі. Знову таки, на більшості моделей ножі можна знімати і підточувати. Це теж насправді дуже зручно, але знаю те, що в деяких виробників вони після цього починають ржавіти. Так, ну в принципі, напевно, з теорії все. Давайте перейдемо до практики і покажу, дам декілька порад, як користуватися цими обидвами інструментами. Розпочнемо з пішні. Першу помилку, яку бачу в багатьох риболовів, це те, що вони намагаються зробити лунку пішнею. Ось просто отак от. Просто бити зверху вниз. Це не є правильно, набагато простіше буде, якщо ми будемо бити трішки під кутом, таким, знаєте, ближче до 45 градусів. Тобто просто-напросто, бачите, зовсім інша кількість криги відколюється. Якщо ж бити так, то, ну, набагато більший супротив і, ну, я ж кажу, це не зовсім ефективно. Якщо лід в нас дійсно вже великий, достатньо нормально наріс, не намагайтеся дійти до води і не намагайтеся робити лунку, тобто ось таку. Вам її потрібно розбурювати ось таку, для того, щоб знайти воду і по кругу ще розбити її. Тому що в такій вузькій лунці, от уявіть, що ви тут знайдете воду, але ну, вузька занадто буде лунка, ви не зможете протягнути нормальну рибу. Це не є зовсім правильно, тому як я роблю лунки пішнею, коли лід достатньо таки великий. Це просто-напросто потрібно навколо лунки пройтися, провернутися корпусом. Тобто б'ю лунку і провертаюся. Все під кутом.
От коли так робиш, лунка не ось так іде, а ось так. Тобто ви розбиваєте лунку під водою просто-напросто навколо. Ще одна порада, коли ви вже дійшли до води, не намагайтеся пішню достатньо глибоко ось так от окунати в воду, тому що це насправді лякає рибу. Особливо, коли ви рибалите на неглибоких ділянках водойм, наприклад, шукаєте окуня на безмотилку, дуже часто, коли нормальні морози, він залазить близько до комиша або до якихось корчів, і його потрібно шукати на глибині там пів метра. Ось коли ви на пів метра, ще на пів метра пішню окунете, то окуня там ви, зрозуміло, що не зловите. Ще такий момент щодо пробивання самої лунки. Намагайтеся ось бити постійно в одну точку. Наприклад, в цій точці ви дійдете до води і намагайтеся розбивати, тобто не бити іншу частину, доходити до води ось тут, а намагайтеся все-таки розбивати ось цю. Тобто бити ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. І тим самим у вас виходить нормальна кругла лунка. Також бачу дуже велику помилку, це те, що люди просто-напросто намагаються розбивати, ось так от вони б'ють пішнею, тут доходять до води, тут доходять до води і тут доходять до води. А ось це все в них варіанти з кригою. Тобто тут крига залишилась. Відповідно, вони цього всього не бачать, просто шуга тут, опускають мормишку і не можуть притягнути навіть маленьку рибу, тому що в них отут от три окремі отвори, це не одна лунка. Тому якщо ось цим от способом робити, просто по краєшку роздовбувати, то набагато простіше ви зробите лунку, набагато рівніше, красивіше і, відповідно, дістанете навіть самого мордатого окуня. Тому, друзі, це, напевно, всі поради стосовно пішні. Переходимо до бура. Ну, дивіться, першу помилку, яку бачу на водоймах, це те, що от, перед тим, як буритися, люди намагаються вдарити нашими ножами об лід. Це помилка нереальна. Тобто вони, коли загинають ножі заводські, встановлені під деяким кутом, під яким простіше їм бурити лід. Якщо ви вдарите, тобто загнути кінчики, то, як ви розумієте, бурити буде навпаки складніше. Тому ножі ніде не мають ні об що битися, ні об що тертися і не мають, ну, це такого робити не потрібно. Моя порада взагалі ніколи такого не робити. Тобто просто-напросто ножі обережно ставимо на лід. Далі, друга помилка, яку бачу, це те, що на верхню частину або на середню, на нижню, люди намагаються якось давити корпусом, щоб було простіше, щоб продавлювати цю кригу. Насправді, ну, я так не роблю, покажу, як роблю я. Я просто подаю корпус трішки вперед, тобто напираю на обидві ручки і просто-напросто бурю. Є бури, які буряться з ліва направо, є які справа наліво, тобто тут вже така справа. Тобто просто-напросто подався на обидві ручки і трішки напираєш.
І крутиш. Як тільки докрутив до води, трішки шугу продавлюєш вниз і виймаєш наверх. Ось так от утворюється у нас лунка. Давайте ще раз покажу. Тобто просто-напросто, без всяких там напирань на якусь сторону, без ударів лезами об лід, просто-напросто. Корпус подаємо вперед. Все, лунка наша готова. Ще додаткова порада, те, що обов'язково ніколи не залишайте бур в такому положенні на кризі, а обов'язково його забурюйте. Все. Так ви не поранитесь ножами і ніхто на кризі поруч з вами не пораниться. Це обов'язкове правило, це навіть є прописано в міжнародних правилах по ловлі на мормишку, спортивна дисципліна. Це те, що бур має обов'язково бути забурений. Тому що траплялися різні випадки. Одне діло там порізати чобота, а інше діло, не дай Боже, впасти на таку штуку. Тому бур обов'язково забурюємо в лід. Друзі, це були такі от основні загальні поняття, основні загальні правила, якими особисто я користуюся, коли роблю лунку на твердій воді. Сподіваюся, що це відео стало для вас корисним, що ви обов'язково підтримаєте лайком україномовний YouTube. Якщо потрібно розказати про ще якісь нюанси з ловлі, з криги або по відкритій воді, ви знаєте, що робити. Залишаємо коментар, залюбки знімемо для вас таке відео. З вами був Євген Конішевський. Побачимось!